Вона була для багатьох експертів прогнозованою. Така поведінка Трампа. І це вона була прогнозована ще в минулому році, коли, зокрема, і Трамп впливав на рішення Конгресу, коли сім місяців нам затягували допомогу. Якщо б минулого року ми зробили висновки, а про це говорили експерти, якщо б президент не жив в бульбашці, створений е, п'ятьма менеджерами, і не було монополізовано двосторонні відносини з Сполученими Штатами Америки, як це Єрмак, Салліван, зараз нас абсолютно хочеться комусь зробити схожу ситуацію. Тому Україна сильна тоді, коли є сильна національна збірна, коли ми займаємося прогнозуванням і готуємося до викликів. Ну і друге, це е, не здавати наші позиції, тому що ми прекрасно розуміємо, які пастки від Білого дому і так далі. Бути готовим до того, що Сполучені Штати Америки залишають Європу, і вони грають з тими, хто е, наш абсолютний ворог. Тобто вони з віссю зла із Росією і з Китаєм домовляться за рахунок України, за рахунок Європи. Тому Україна має сказати: ми новий безпековий гарантер Європи. Але європейська безпека – це безпека спільного дому.